Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні співгромадяни, шановні колеги депутати! У нас сьогодні як мінімум десять органів державних в Україні борються з корупцією. У нас менше стало корупції? Ні. Навпаки, всі ці органи використовуються сьогодні владою для розправи з політичними опонентами. Коли в нас в незаконний, в неконституційний спосіб призначається Президентом голова Антикорупційного бюро, чиї команди він буде виконувати? Коли сьогодні комісія сформована по обранню антикорупційного прокурора, де більшість має Президент і Генеральна прокуратура, чиї команди вона буде виконувати? Коли ви сьогодні, міністр юстиції виходить, розказує про спецконфіскацію, вам мало закону про заочне судочинство? Вам мало закон прокуратури, судів і всього іншого, щоб притягнути до відповідальності корупціонерів? Ви створюєте, створюєте, створюєте органи, толку від них ноль. Ви їх тільки використовуєте для розправи з політичними опонентами. Ви розказуєте, суд треба реформувати. Я закликаю міністра юстиції разом із Прем'єр-міністром поїдьте зараз в Апеляційний суд Києва, де судять народного депутата Мосійчука по безпреділу. Коли ми звернулися із скаргою на рішення Гройсмана, суд мав Вищий адміністративний упродовж трьох днів призначити розгляд. Не призначили по сьогоднішній день. Мосійчука апеляційна скарга мала бути розглянута, не розглянута досі місяць. Людину незаконно тримають під вартою. Ви мені хочете сказати, що у нас є незалежні суди? Ви створюєте інструменти, як у тридцять сьомому році, для розправи з опозицією і для розправи з політичними опонентами. От що зараз робить ваша влада. Ви розказуєте, в Європі є такі механізми. Ви зробіть, як в Європі, незалежний суд і незалежну прокуратуру, а потім будете розказувати нам про Європу. Тому єдина реальна реформа, яка сьогодні потребує країна – звільнення всіх до одного суддів, звільнення всіх до одного прокурорів. Оце є реальна реформа правосуддя і реформа правоохоронної системи, а не та імітація, якою ви сьогодні займаєтесь.